Привіт. Їдемо. Та-та-та-та-та-та. Почнемо екскурсію з середини. Прикинь, нульовий поверх. Та ти що? Страшно. Бувають такі от місця. Зразу нога злетіла. Ну прям сильно стрьомно на цю вишку лізти. Привіт, привіт. Під час свого 30-денного велосипедного виклику, до речі, відео вже є на каналі, ми заїжджали кілька разів на пожежні вишки, які розташовані серед лісу. І мені це дуже сподобалось. Я на мапі знайшов ще одну. Вона трошки далі від нас, вона далі, ніж ці дві, на яких ми вже були. І сьогодні ми плануємо з'їздити саме туди, подивитися, полазити по ній, зварити кави на ній, якщо буде можливість, якщо вона буде відкрита. І це все покажу вам. Кайф. Поле гарбузів. Дуже гарно виглядає. До речі, коли їздив в свою нещодавню подорож в Дениші, то бачив дуже крутий кадр з подібними елементами. Але не зміг зупинитися, зазняти чи сфоткати, бо дуже швидко їхав з гори, не хотів зупинятися. Словом, будинок дерев'яний, пофарбований в синє. І перед ним така грядочка і гарненько розставлені, ось так як тут, гарбузики. Ну, це просто якась казкова, ніби казковий сюжет. Шкода, я таки не зупинився і це не засняв.
Просто гладільна доска. Їдемо. Та-та-та-та-та-та-та-та. <laughs>
Гладильная, стиральная.
Да, не гладільна, да, а пральна дошка. До речі, в моєї мами ще була колись така пральна дошка, я пам'ятаю. Така алюмінієва вона чи сталева. Листочки лежать, це прям справжня осінь, правда? Клас.
Да, уже смотри, желтеть начали.
Угу.
Буквально за пару дней.
Ну, в нас осінь почалася не в вересні, а в жовтні вже, насправді. Купатися заборонено, а чого? Це що, якийсь приватний став? Чи що?
Да, ну, что это тут стоит купаться? Я, правда, ни разу не видел здесь купающихся. Нормалек.
Ти знаєш, саме найстрашніше було, коли я летів вже в берег.
Назад. Ага.
Думаю, зараз обірветься, я прям в берег запечатаюся. Гарна така польова доріжка. До речі, тут зараз доти десь мають бути. Якщо на праворуч повернути, ми колись там проїжджали, і там, по-моєму, два бетонні дзоти Другої світової. Ти не бачив їх, ні? Може, зараз заїдемо. Я на мапі гляну, чи вони далеко. Досі дивишся мої відео без підписки? Підпишись, це лише один клік. І не забудь протиснути палець вгору. А також напиши, будь ласка, свою думку в коментарі, я відповідаю усім. Так, знайшов я ДОТ на мапі той. Я вже колись там бував, зараз вам теж покажу. До речі, це Гоша, бо я його так і не представив. Кажи всім привіт, махай рукою.
Да, всім привіт. Буду інколи навідуватись.
<laughs> Будеш інколи з'являтись в моїх відосах. Подивіться, яке гарне дерево жовте. Осінь повним ходом. Ну нам недалечко, зараз ми. Ось цей ДОТ. Котяра ганяє. <laughs> Ну, <laughs> чорний кіт побіг, мишей ловить, мабуть. Та-та-та-там. Такий потужний він, да? Великий. Ось. Ну що, може почнемо екскурсію з середини чи ззовні познімаємо? Я всередину зайду.
О. Що це таке? Страшно дивитися, якась дирка. Ну це якась, я не знаю для чого вона. Опана.
Ну, тут. <laughs>
Дрова. Може, це укриття люди робили, мабуть. Вже під час цієї війни. Ти уяви. Це, мабуть, в селі люди укриття робили.
Ну, може бути, да, може бути.
Заготовили дрова.
Угу.
Ну, а хто ж їх тут? Дивись. Ще є спуск. <laughs> Прикинь, нульовий поверх.
Надо спускаться, там глубина хорошая.
А ти бачив, в усіх кімнатах є оці. Ось вони закриті.
Ага.
Я думаю, що це за дірки, а це виходить з нульового поверху.
Какие-то.
Ну що, спускаємося?
Да, спускаемся, конечно.
Я й не думав, що нас очікує така двіжуха.
Угу. Да, він має бути глибокий.
Так треба обережно, бо я на цих контактних черевиках я часто послизаюся на них, бо там, ну, там пластмаса.
Угу. Да, підсвічує. Да, то тримай контакт.
Опана. Тут є якісь.
Картошка, закрутки.
Ні, немає цього, але є піддони.
Угу.
Ну тут явно хтось якесь укриття ніби. Та ти що? То це потужний? Я не знаю, або ми не до того під'їжджали, або ми сюди не спускалися. Або, знаєш, ще один момент може бути. Коли ми тоді були, ну це було, не знаю, років, може, 4-5 тому.
Ага.
То мені здається, тут просто було все завалено з гіллям і сміттям, і тому ми цього всього не бачили, не полізли навіть сюди. А зараз люди, ну, війна почалась, розчистили, я впевнений. Оце ж канали тут вентиляційні.
Угу.
Десь перегородки металеві повністю. Ось там вентиляція йде.
Угу.
Бачиш, піддонів нанесли люди. Ну прикинь, це нульовий просто поверх, тебе захищає подвійний шар бетону і металобетону.
Да, тут можна не переживать.
А це що?
Просто закуточок.
Ну, а десь має бути, ну якщо є дрова, ось вентиляційний хід.
Тут дрова, може, зараз хтось поскладав, потім віднесуть чи запасають собі на зиму, знають, що ніхто не
А може це, знаєш, просто щоб вони були.
використовують.
Просто щоб вони були, може, сухі і можна було щось готувати тут навіть вгорі.
Ну, може.
Типу як запас такий, знаєш. Оце то да. І це ж. Оце перший поверх. Ось знову. Який шар бетону, тільки подивіться. Ну тут десь метр 30-40. Ой, вибач. Вибач.
Угу. Да, дійсно.
Цікаво.
Угу. А я думаю, з того боку ще один вхід має бути. Він же ніби більше.
З тої сторони?
Да, з того боку ніби ще є.
Ага. Ти подивись, яке.
Я вже він казався більшим.
О, а ось і якісь. <laughs> Ну.
Що там, запаси? О, обід нам буде.
<laughs> З павуками.
Ага.
А, дивись, тут засоби, типу аптечка, бачиш?
Перчатки? Ага.
Серветки, бинт.
Туалетна бумага.
Ядерна безпека, ядерно в руках про. Це щось. <laughs> Це хтось готувався до ядерної.
Професіоналів, ага. Угу.
Рукавичок повно. Таких садових. Ну це щось ядерне, що це таке?
Да.
Безпека ядерного щось там. А, це ж. Це просто газета.
Газета. Газета, да.
А тут, я не знаю, тут, мабуть, туалетний папір просто.
З цього боку.
Так, тут просто папір.
Напевно, що. Ага.
А я подумав, що це якийсь, знаєш ти?
Я вже хотів скористатися цим папіром.
<laughs> Ядерний кіт якийсь, знаєш, типу.
Ага. Да, круто.
А ось так він виглядає ззовні. Ну, він доволі велика така споруда. Я вже бував в подібних. Ну там не було так круто всередині. Тут, ну, явно люди постарались і зробили гарно. Цікаво, що в цих мішках, до речі. Ти думаєш, це просто сміття? Я вже можу Тут якийсь пісок. А, тут пісок, справді. І для чого це, як ти думаєш? Цегла, пісок.
Усилювали, <laughs> підсилювали.
Клас. А, от дерева прямо на ньому повиростали. <laughs> Ти уяви вже, скільки років цій споруді. Ну, з Другої світової, так? З Другої це ж світової? Ну так. Да. Це лінія оборони, це сталінська, мабуть, ще була. <clears throat> До Другої.
30-ті його будували десь 100 років.
Так, десь, я думаю, в 30-ті воно будувалося, до війни. Ну, прям дерева, <laughs> сосняк виріс. Великий дот. Великий. Такий шар бетону. Уявляю, скільки бетону йшло на всі ці споруди, якщо взяти все це вкупу збити.
Класно, дуже мені сподобалось. Зараз вирушаємо ще до вишки. Гоша зараз подивиться, чи можна тут навпростець через ліс проїхати. А як ні, то повернемося просто тут недалечко. Поїдемо до тої вишки. Сподіваюсь, що вона буде відкрита і ми зможемо по ній також полазити. Їдемо по цій дорозі, поки все окей, поки не розчарований, <laughs> що ми їдемо тут. Бо зазвичай у мене закінчуються такі експерименти тим, що я просто велосипед на собі волочу. Але давно такого не було, сподіваюсь, сьогодні не той день, щоб згадати, як я.
Сьогодні нам не треба.
Да. Поки все добре. Дуже гарна дорога. Шини в мене приспущені. Щось заднє колесо почало приспускати. Мабуть, якийсь мікропрокол є. Це поки вигідно для мене по такій дорозі. Клас. Якась розвилочка. Ну, вліво це точно в село. Їдемо прямо, так?
Ага, значит, чувак сам где-то из-под Киева, где-то ему 38-40. И последних пару лет он катается по Украине, сейчас где-то живет в Одессе. И говорит, вы заметили, говорит, как поменялся климат, насколько тепло стало. Скинул фотку двухлетней давности, где он в это время катался на велосипеде, уже в свитере, в ботинках, в штанах теплых.
Ага.
А тут он в Одессе на пляже. И такой, с таким умным видом вот это все он написал. А там люди пишут, типа, <laughs> которые местные одесситы. У нас как бы все время так, <laughs> мы в октябре еще купаемся.
<laughs>
А он там уже начал развивать про глобальное потепление.
Так. Ага.
<laughs> Даже.
Ні, ну воно відчутно. Я навіть це потепління відчуваю за своє коротке життя, і то я його вже відчув. Я пам'ятаю.
Да, насамперед воно помітно, але, знаєш, робити такі висновки, перебуваючи <laughs> значно південніше.
Ага. Південніше, так. Ага. Ну, я пам'ятаю в дитинстві ще, ну, зима, взимку ні дня не проходило, щоб ми десь не виходили там на лижах або на санях покататись. А зараз, ну, в мене є лижі, і щоб десь виїхати на лижах, я не знаю, це прям, ну, це може тиждень за всю зиму буде сніг лежати. І то сніг буде мокрий і там, ну, не підходящий для їзди.
Да, погоджуюсь.
Тому, ну, воно відчутно, що змінилося.
Десь там пісок буде, поэтому давай, може, праворуч.
Пісок. Ну давай, зараз я розвернусь.
Осенью
Справді дуже гарно тут.
такому.
Ну, на пролом буде важко з моїми покрихами. Ну, туди ще можу їхати, але воно вже перетворюється, бачу, в стежку.
Ну, то давай розвернемося і десь там повернемо праворуч, тут до дороги близько.
Да, место для грибов просто офигительное.
Ну, були б дощі. До речі, я в поході в Дениші їздив ось це нещодавно.
Угу.
Якась жінка, ну, наче дощів немає, якась жінка йшла просто з відром величезним. Грибину просто сантиметрів 20 шляпки.
То есть какие-то приличные грибы, да? Это не били?
Білі.
Угу.
Повне відро білих грибів. Ну там такий сосняк, там прям місцевість така, ну як тут, типу.
Ага, видимо, там, видимо, влажная какая-то местность, может, какой-то водоемчик, болотце, поэтому.
Можливо, я не знаю, де вона знайшла. І потім ще бачив, люди якісь під'їжджали на машині, в мене питали, що там гриби є?
Угу.
<laughs> Ну, тобто грибники їздять. Хоча і дощів не було. Ось і дорога. Виїжджаємо. Трошки пісочку. Чудовий відрізок. Оцей в лісі був. Добре, що ми навпростець. Чи це така дорога? Справді? Чи це не вона? Ну, це вона. А! Піщана. Така гарненька хатка. Це до того, що я в попередньому відосі говорив, що в Хмельницькій області дерев'яних будинків немає. Так от я помилявся, бачу, що таки по селах є ще будинки дерев'яненькі, гарненькі. Проїжджали, натрапили на таку, як ніби дитячий табір якийсь, розмальовано гарно.
Гамачок.
Там якісь такі. А що це висить, як ти думаєш? Якісь, бачиш?
Синенькие?
М?
Синенькие?
Так, як сітки якісь.
Я думаю, в них можно садиться, и они, да, типа, раскачиваются.
Ну, схоже на те.
Угу.
І тут гамаки якісь таке, ну, дитяче все. Прикольно.
Да, красиво.
Не знаю, що це якийсь табір, чи це просто вдома хтось зробив собі. Я вже їхати не можу по цьому піску.
Уже лучше.
Ці стовпи, вони, схоже, ведуть до тої вишки. І буде як і та перша вишка з камерою, і, скоріш за все, воно буде закрито.
Да, с камерой.
Сподіваюсь, хоч якось нам майданчик, то й вгору можна буде вибратися. Тут можна їхати. Погнали далі. Ось вона. Вона зовсім не така, як ті були. Ого, я не знаю, чи вдасться туди вилізти.
Ну вот на самый верх площадка.
Апаратура там теж, камера стоїть.
Да, на самый верх.
Прямо на площадку не вийде.
Ну, не вышку, да, а там ниже есть. Угу.
Ну йдемо подивимось.
Но по высоте она не меньше, чем тут.
Але тут якісь, ну, драбини стримніші, <laughs> правда?
Ага.
Тут просто вертикальні вони.
Да. Сложнее будет. Ну, там все на площадках можно отдыхать. Прополз там эти 3-4 метра, постоял.
Ну так. Але так, ну, стрімнувато виглядає, якщо чесно. Ну я теж спробую, а там далі буду дивитися.
Проехать 32 километра и не залезть. <laughs>
Ну якщо воно добре закріплені ці драбини, то можна лізти.
Ну така вона. Малесенька така. Виглядає менш надійно, ніж ті, на яких ми були. Давай, Гоша. Я почекаю, як ти казав, з тарзанкою. Якщо не порветься, то я буду кататись. Так і тут. Як не впадеш, то я полізу. От ми вже вище дерев. Ну мені ще далеко. Гоша десь вже майже доліз, мені ще далеко. Ну, чесно скажу, на цій вишці страшно на неї вилазити. От вітерець ще й піднімається. По цій страшно. Бувають от такі от місця, ну якось зовсім ненадійно виглядають. <laughs> Такі шматочки. Короче, все, ми на самій верхній платформі, на якій тільки могли вилізти. Тут замочок висить, ну ми так і знали, бо там камера висить.
On Cloud 9.
Це вони, виходить, автоматизували собі ці вишки пожежні і тепер просто по камерах дивляться з них. Ну тут вигляд офігенний. Але чесно кажу, мені було ну прям сильно стрьомно на цю вишку лізти. В цих пластмасових підошвах <laughs> це було ну якось так. Я, звичайно, виважено кожен крок робив, але все одно ще переживаєш, щоб ці були не гнилі, бо я там бачив прогнивші щаблі. Так, зніму трошки краєвиду. Ну ось, запам'ятовуємося.
Кто не приедет, потому что, я думаю, мы не первые, кто. Если бы ты тут жил ребенком, в этом все что-то бы и не залез, мы бы тут, блин, с 10 лет бы уже лазили по этим вышкам. Не знаю, как бы нас удержали от того, чтобы сюда не залезть.
Угу.
Ну, та вот вышечка интересна.
Ні, ти знаєш, зараз може би втримали. Смартфон дали і все.
Ну, сейчас да.
Це колись ми лазили всюди.
Да, в наше время залезли бы однозначно. Хотя я говорю, до сих пор не понимаю, как мы.
Угу. Ну, злазити трошки легше, ніж вилазити. І психологічно якось, бо ти з кожним щаблем ніби нижче і нижче і швидше. Хоча я думав, навпаки буде важко злазити.
Солнышко. Видишь, это твердая земля?
<laughs> Ну все.
Ну, так подожди, как можно было классно спуститься? Нет, так, конечно, не <laughs> Ты уже понял, да?
<laughs> По цих лебедках, да?
Ремень и влупился.
Що, да? Ти що, ну це було справді страшно для мене. Не знаю, для тебе може окей?
Я получил удовольствие.
Да, як я вже.
Мне прям вообще классно было.
Я не відношу себе до людей, які там бояться висоти, але от саме ця вишка була для мене страшна. Ну, зокрема, через те, що в мене пластмасова <laughs> підошва, і це дуже виглядає так собі.
Мгм. Да, опора не такая.
Да, ти стаєш і просто, і воно ще таким зеленим ніби мохом таким метал покритий, знаєш.
В обычной обуви легче. Мгм.
Я от навіть тут на першому щаблі ногою став і просто зразу
Мгм.
нога злетіла, ну прям слизько.
Ну, тут, кстати, мухоморы не просто так растут.
Страшно.
Это он сначала мухоморчика съел, потом подождал с полчаса и полез.
А,
<chuckles>
щоб страшно не було. Ну що, Гоша, давай каву пити. Будемо тут чи десь відійдемо?
Да, где-нибудь тут присядем, чтобы
Тут просто гарна природа, гарний.
чуть в сторону так вот отойдем, чтобы мы видели вышку, смотреть на нее.
А, до речі, так, да, можна.
То под ней будем сидеть.
А дивись, там такі червоні листя, може там гарно буде.
Мгм.
Давай туди.
Да, там будем мы на солнце, правда, будем против солнца вышку смотреть. Ну, это такое, это уже мелочи. Просто да, ну, наверное, они примерно одинаковые.
Ні, ця вища. Та по-любому. Та вища.
Ну да, на те как-то совсем быстро залезают.
Та ні, вища, вища набагато.
Пролетов меньше. Мгм.
Ну десь, я думаю, от бачиш там такий, оцей люк такий.
Вот до люка, наверное, да.
Ой, зараз я сфокусуюся.
Ты думаешь, она до люка?
Ось тут. Да, десь вона має таку висоту, ті вишки.
Ага. Ага.
Десь як до того люку. Ця явно вища. Розкажи, Гоша, що це ти п'єш? Гоша веган у нас.
Так.
Давай, в двох словах можеш поділитися?
<chuckles> Да, в двух словах. <chuckles> Там что-то видно, не видно. Здесь смесь не очень термоядерная, в плане, что ингредиентов мало. То есть в блендер я забросил яблоки, порезал, грецкие орехи, немножко петрушки помыл, бросил, банан здесь еще и вареная гречка. Все это закинул в блендер, пару минут прокрутил, и получается такая вот, типа как...
Тобто основа твого раціону це завжди ось такі, майже завжди, да, як ти говорив, це...
Да-да-да, бывает, еще добавляю горох, сою, вот такое. Сейчас просто закончились, не купил еще следующий.
І самі екстравагантні інгредієнти, це, я так розумію, риба, да? Ти колись розказував.
Да, когда я питался, да, когда еще был не веганом, я пробовал даже пару рыбин закидывать, перебивает все, и получилось вкусное, то есть там больше бананов было.
<laughs>
А так можно все что угодно бросать.
Ну, я не уявляю, мені треба, це ж, ну, виходить такий, як ніби смузі, да? Чи крем-суп.
Типа смузи, да. Да, крем-суп или смузи.
Мені треба щось пожувати, я не уявляю, щоб я їв постійно ось таку їжу.
Мгм.
Ну ти просто гречку якусь теж їсиш там.
Не знаю, она усваивает. Ну, два приема пищи я в день, у меня всего 4, два таких, а два нормальных. Я жую что-нибудь там, как картошка, макароны, тот же там гороховое пюре.
Угу. Угу. Два випив і два нормально поїсти, пожувати щось.
Да-да-да, два таких. Ага, ну просто такое усваивается лучше. Блендер хорошо перебивает, особенно зелень. Зелень никак не прожуешь, устанешь жевать.
А якісь фрукти там, яблука, ти надаєш перевагу там з'їсти їх, ну, прям повністю чи перебиваєш?
Сюда бросаю, сюда бросить, да. Просто быстрее будет.
Ага.
Я, допустим, бросил сюда 7 яблок и прокрутил, за 10 минут я могу это выпить, а за 7 яблок.
А не хочеться тобі саме оцей кайф вкусити, коли ти жуєш яблуко, знаєш?
А я когда это нарезаю, я кусочек <laughs> закидываю и жую.
А, тобто ти поєднуєш.
<laughs> То есть зубы тренирую, да-да-да. Ну, то есть отдельно вкус яблока.
О. Цікаво, от. Гоша веган. Ну, мені ця тема завжди цікава, але сам спробувати то я не хочу.
<laughs>
Ну, можливо, менше їсти м'яса я би хотів би і сам, і якось інколи так і роблю. Але щоб прям ставати вегетаріанцем або веганом, прям такої мети не маю. Але експерименти з їжею мене завжди цікавили.
Это надо просто почувствовать, так же, как вот с велосипедом, не сразу же там сел и поехал. В какой-то момент вот захотелось, почувствовал, что твое. Так же и с едой приходит. Я когда об этом и не задумывался, а потом в какой-то момент раз вот попробовал, вижу, что мое, интересно, нравится, всего хватает.
Скільки років ти вже так харчуєшся?
С 13-го года.
Я буду кефір сьогодні пити.
Вот как раз это, подожди, это был конец октября 13-го года.
І булку.
Вот будет 10 лет.
10 років.
Угу.
Круто.
Не помню.
Угу.
Взял по грамму 100 или 3, тренировался, вот
Знайшли на мапі біля цього села, де вишка була, якусь водойму. Вирішили підійти, розвідати. І тут побачили, що навіть ніби як є свого роду такий острівець. Зараз зайдемо і ближче подивимось, бо там все заросле, дуже погано видно. Гриб якийсь є, ти бачив?
Да, какая-то поганка.
Ну бачиш, тут якісь рибаки ходять чи що.
Угу. Да, тропинка оживленная.
Калюга, але там ми бачили, є відкрита вода. Це ми зараз на острівцю, ніби.
Такой обрыв и вода.
Ага. Коротше, якась дивна ця водойма. Тут вода, тут вода. Дійшли до самого кінця цієї коси. Бачимо, там ще одна коса. І за нею знов вода. Ну, тобто це якісь такі, ніби як земляні полоси і між ними водичка. Ніяке це не озеро, як ми не сподівалися. Якесь мальовниче серед лісу. Зараз ще спробуємо на ту сторону дойти глянути.
Ты сейчас не снимаешь?
Якась водонапорна вежа. Це місце забору води, певно. Знаєш, як пожежна машина під'їжджає і набирає воду. Ну і тут бочка, на ній написано «пожежна вода».
Такой головкой.
Це не від велосипеда. Це виїхали на асфальт, далі додому лише асфальт, асфальт, асфальт. Зараз буде лютий обхил. Його подолаємо, а далі як по маслу, я думаю. Ну що, друзі, як вам сьогоднішні наші пригоди? Бо мені дуже сподобалось. <clears throat> Люблю їздити по місцях, в яких ніколи не був, щось нове досліджувати. Напишіть, будь ласка, свою думку про це. І протисніть там кнопочки внизу, мені буде дуже приємно. Це добряче бустить канал. Все, дякую, пока-пока.